Російська блогерня і хороший русский розпочали розганяти дезу, що це не З С У таке круте на харківському напрямку, що це начебто був такий договорняк і е, просто такі домовленості із московськими генералами. А, чесно кажучи, це повні нісенітниці. Варто е, подивитися на десятки, просто таки десятки танків, е, готових, робочих, які тепер попали до рук наших танкістів у їхнє професійне свято, День танкіста. І зараз скоро поїдуть смажити рашистів на інші напрямки. Далі е, я нагадаю, що у руки восьмому полку спецназу потрапив повноцінний по- комплекс Орлан десять з інструкцією, з портфелем документів, і це саме те, що шукали наші військовослужбовці вже там е, півроку мінімум. Е, Далі е, хочу сказати, що наратив про е, всі ці іс- е, історії договорняків кидають Фейгін і Солонін дуже активно. Очевидно, вони вирішили, що якщо так далі піде, то вони лишаться без хліба і не будуть розповідати, що вони і воєнні історики і